Сьогодні ми повторюємо геометричні фігури та величини. Сподіваються, що розумними зростете й Україну прославите. Чотири клітинки від останнього писаного рядочка та прописуйте каліграфічну хвилинку. Число 22. Один рядочок. Полічіть десятками від 20 до 80. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Спробуй полічити від 34 до 47. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сподіваюся, в тебе вийшло так. Спробуй доповнити кожне число до числа 10 за зразком. 9 плюс 1 – 10. 8 плюс 2 – 10. 7 плюс 3 – 10. 6 плюс 4 дорівнює 10. 5 плюс 5 дорівнює 10. 6, 4 плюс 6 дорівнює 10. 3 додати 7 буде 10. 2 додати 8 дорівнює 10. І 1 додати 9 буде 10. Абсолютно правильно вирішені вирази. І назви його значення. Зараз можеш зупиняти відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами. Ну що, мої розумнички, ви вже приготувалися? Давайте перевіряти. 1 додати 2 дорівнює 3. 2 додати 2 дорівнює 4, 3 додати 2 дорівнює 5, 4 додати 2 дорівнює 6, 5 додати 2 дорівнює 7, 6 додати 2 дорівнює 8, 7 додати 2 – 9, 8 додати 2 – 10. Молодці, ви впоралися. Давай згадаємо, що в довкіллі нагадує пряму. Що нагадує промінь? А що відрізок? Що тобі відомо про пряму? Пряма – це лінія, яка не має початку і не має кінця. Промінь. Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. І відрізок, звісно, що це начебто відрізана ножицями лінія, яка має свій початок та має свій кінець. А чим схожі та чим відрізняються пряма та промінь? Пряма та промінь, вони схожі тим, що це лінія, так, тим, що в них є, наприклад, немає навпаки кінця, так, але в промені є початок, а немає кінця, а в прямій немає ні початку, ні кінця. А чим відрізняється пряма та відрізок? Так як ми сказали, що в прямій немає початку і кінця, а в відрізка навпаки є початок і є кінець. А чим відрізняється промінь та відрізок? Промінь має початок та не має кінця, а відрізок має початок та має кінець. Пригадай відомі тобі одиниці вимірювання довжини, які ти пам'ятаєш? Правильно, це і сантиметр, і міліметр, і дециметр, і метр. А яку ти пам'ятаєш, наприклад, одиницю для вимірювання маси? Правильно, це кілограми та грами. А для одиниці, щоб виміряти місткість, це будуть, звичайно, літри. Згадай, як співвідносяться дециметр та сантиметр. В одному дециметрі 10 сантиметрів. А як співвідносяться 1 метр і сантиметр? В одному метрі 100 сантиметрів.
А як співвідносяться метр та дециметр? В одному метрі 10 дециметрів. Поглянь, будь ласка, на наші відрізки. Нам треба визначити, який відрізок є найдовшим. Якщо в тебе зараз немає підручничка поруч, то я допоможу сказати, яка ж довжина цих відрізків. Перший відрізок 3 см, другий відрізок 5 см, третій відрізок 11 см. Який відрізок найдовший? Найдовший відрізок CD 11 см. Спробуй подати результати вимірювання довжини як складене іменоване число в дециметрах і сантиметрах. 11 см – це буде 1 дециметр, 1 сантиметр. Давай пригадаємо міри маси. Яка маса кавуна? Поглянь. Якщо ми бачимо на терезах, що з однієї сторони стоїть гирки на масу 8 кг, і наші якраз таки ваги, вони, терези, ми бачимо, вони врівноважені, значить маса кавуна 8 кг. А яка маса дині? З однієї сторони в нас є важелі, які позначають 4 кг, 3 плюс 1, а з іншої сторони врівноважена диня та 2 кг. Яка ж маса дині? Маса дині 2 кг. Тому що нам треба було від 4 відняти 2, так, і в нас залишилося б тільки 2. Давайте розглянемо наступне завдання. Нам треба глянути на геометричні фігури. Спробуйте записати кількість конусів. Назвіть, будь ласка. Правильно, конусів 5. Скільки циліндрів? Циліндри 4. А куль? Куль, звичайно, 3. Склади за цими даними задачу із запитанням, наскільки більше? Глянь на завдання. Печаткою якого кольору можна правильно поставити цифру 6? Як ти думаєш? Будь ласка, вдома виконай номер 6. Треба виконати арифметичні дії. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!